Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Сьогодні у нас реплей від підписника. Грає у нас Kat_Ok або Каток, не знаю, як вірно прочитати, на ТВПшці. З ним Мантікора і Леопард в взводі. Проти них також взвод два дев'ятсот сім і ТВПшка. По ЛТХам Мантікора взводна, Ялинка також в команді є. І зеркальний сетап у противника по ЛТХам також Мантікора, Ялинка. Так, що ми бачимо? ТВП становиться на відстріл. Мантікора, бачите, робить прохід. Зроблю паузу. Мантікора зробила такий прохід. Висвітлила цю мантікору і впала знову в низинку. Так, давай далі. Мабуть, пошкодував каток, що дав перший постріл ТВПшку, а не в мантікору, щоб повністю добити її. КД. Зроблю зараз паузу, мабуть. Ну, аналізуємо вже бій. дев'ятсот сьомий противника піджимається, забирає ялинку у цих позиціях. Просто видавлює ЛТХу. Наша мантікора намагається досвідчувати мантікору супротивника. Як залетів, не знаю, чесно. Це був досить такий дивний постріл. Там, мабуть, в край корпуса. Так, ну що? дев'ятсот сьомий досить агресивно зайняв позицію. Не встиг трохи, там не, не вистачило відмальовки. Ні, мабуть, там не залетить. Бачиш, на таких досить далеко. Що бачу, трохи вижимають центр противники. Так, ти будеш робити постріли? Не встигає, не встигає трохи. На каток. Ех, нормально. Так, ну що, виходить так, що дві ЛТХи знищено. Ой, на п'ятсот, як тігр. Так, мантікора наша пішла на розвідку дев'ятсот сьомого шукати. А ось він шотний. Як ти будеш виїжджати, що в наглу? Ну, ти даєш. Ну, тут можна і від... від...
<laughs> Забуцали, скажімо так. Але, ну дивись, там не свічені ще машини, вафля не свічена, і суха не свічена. Вони могли б десь тут, тут, тут стояти і давати постріли в спину. Досить так агресивно вийшло. Ну що, відсвічуйся і відходь від селя. Ти в такій позиції тебе можуть прострілити. Так, відтіляв. А Еміль не дає. Так, леопард взводний стоїть на... Зробимо паузу. О, якраз гарно видно. Ось леопард стоїть. Він може прокидувати десь сюди. В Еміля. Або оці машини. Так, далі. Мантикора на Еміля. Ну, агресивно хлопці грають. Дуже агресивно. З'їдають, просто з'їдають. Ну що, досвідчити треба туди. Мабуть, зараз мантикора. Ой-ой-ой-ой. В таких, знаєш, оточеннях, ну, треба... Зараз паузу. Треба дуже швидко світло сюди давати. Ну, я так робив, тому що Т В П може сюди працювати. І вона під кимось може стояти, щоб не тримати. Добре, далі. Що будеш робити? Так. Ось мантикора правильно робить туди. Намагається просвітити. Там де номад. А от туди так, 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 так. Добре. Чотири фраги вже. Так, що у нас по бою? Дві. Ой. вісім двісті хпшки в нас. дев'ять чотириста у противника. Не вдається мантикорі нічого висвічувати. Мабуть, десь вони стоять хто зна де. Вафля і суха. Десь дома. Тим часом дев'ятсот... Ой, Т В П позаду тільки що. Ось так, так, так. Небезпечно. Небезпечно. А ось і суха раша, ти прикинь.
Дайте світло. Де, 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 дев'ятсот сьомий? Напружений такий бій, чуєш? Леопард наш живий? Ага, живий він. Поїхав на зустріч дев'ятсот сьомому. Суха, ні. Треба вище виходити, так. Не повне сведення перший. Був. Ой-ой-ой, ТВП. Що будеш робити? Ну що? ТВП зустрічати будеш? Дуже погана зараз позиція нашого героя. Ну, тому що можуть просто виїхати і забрати його. Ось, ось чому. Ось. Це підсвічує. А навіщо ти в світлі виходиш? Ой-ой-ой, ой-ой. Ну, не всі бої піддаються якійсь логіці. У нас вже сім фрагів. Ой, як дала. двісті вісім. Ну це ще пощастило. Це американська арта могла так дати, що, блін, мало не показалось би. Вафля, бачиш, де стояла. Дома. І Удес також десь тут стоїть же ж, так же ж. Тому треба обережніше. Кидаю того дев'ятсот сьомого. Бачиш, Удес підсвічує, вафля прикриває з артою. Лисиця стає на захоплення. Агре на себе. Так, Мантікора, що ж ти ніяк не, не поймеш так, обходь до арти їдь. Ні? Ні? <laughs> дев'ятсот сьомого буде викупати? Ну давай. Ось дев'ятсот сьомий. Далеко, бач, заїхав. Трохи як за... Де, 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 де? Ех, не можна нащупати. Десь щось заважає. А, сар, сарай, ось так. Мантікора знищила. Е, сім фрагів ТВПшки, один мантікори. Ну що, все прибрали позаду. Тепер би до арти заїжджати. Або Удеса. Від огляду стріляти.
Так, так, ну десь в тій позиції. Manticore досить близько їде, вона зараз помиляється, навіщо так близько їхати? Давай зробимо паузу. Манті, ну дивись, ну ось сюди десь можна під'їхати було. Ось у низинку, обережно підсвітити. Ти б його побачив би, я так думаю. Ще краще, ще далі, далі взяти. Дивись, ти б і це світив би, і, можливо, б там до арти якийсь прохід знайшов би потім. <laughs> Ну, коротше кажучи, поки наш герой бореться з рельєфом, Мантикора агресує, та УДС на нього, бачу, прям летить. Прикривай, прикривай. Та прикривай же ти його. Є такі бої, коли просто заходять постріли класно. УДС психанув. Ну що, зараз будуть гризти УДСа. Мантикора недовго думає, що добирає, та й все. Такс. сімсот тридцять хп у нашого героя. Давай трошки подивимося, що там відбувається. Мантикора не може. Ну, звісно, не може. Там вже через... Е, напряму не проїдеш. Треба якось е, або від ціля, або від ціля краще. Повернемось до нашого героя. Ось так якби. Ой-ой-ой, там не опуститься на ствол, не опуститься. Не бійся. <laughs> За кінець будеш їхати, ставитись. На всяк випадок. Ну, тут була низинка. Два заряджає, він, мабуть, не бачить зараз цього. Ну, в пилу бою буває таке. Ой, як він отримує піндюрин від... І це дев'ятий фраг. Отже, дивимося на паузі. Е, взводом вони нашпунькали е, одинадцять... Де взвод ще? одинадцять фрагів на взвод. Нормально. <laughs> Із п'ятнадцяти, так? Взвод із ТВПшки дев'ятсот сім, сім фрагів. Подивимося тепер, що настріляли. Хотів сказати, що не світили, але ні. Не забуваємо про підписку, про коментарі. Притискайте дзвіночки, щоб не прогавити цікаві бої нові. Нагадаю, що можна відправити на пошту реплей, яка є в описі цього відео. І ваш бій також вийде на моєму каналі. Знак власності майстер, медаль Рідліка, основний калібр, ну і воїн. дев'ять фрагів, п'ять п'ятсот двадцять п'ять настріляно. Чудовий бій, дякую за реплей. Слава Україні!